Казка про їжачка і невидимі кольорові кільця. У лісі жив собі маленький їжачок. Він був добрий, ввічливий і завжди готовий допомогти. Але про одне він ще не знав. У кожного мешканця лісу є особисті кордони, невидимі кольорові кільця, що світяться довкола. У когось вони широкі й яскраві, у когось маленькі й ніжні. Та видно їх лише тоді, коли хтось ці кордони порушує. Розділ один. Як кордони порушуються. Одного дня до їжачка прийшла білочка. «Я візьму твої жолуді», – сказала вона і без питань потягнула лапками до його кошика. Їжачку стало неприємно. У повітрі навколо нього раптом засвітилося тьмяно-жовте кільце, знак, що хтось зайшов надто близько. Іншого разу борсук став хвалитися. «Я краще знаю, як тобі жити. Давай я скажу, що тобі робити». І знову навколо їжачка замерехтіло кільце. Цього разу оранжеве, трішки гаряче і колюче. А ще якось сова сказала: «Ти повинен допомогти мені зараз же. Ні, мене не цікавить, чи ти втомився». Їжачок відчув, як кільце стало червоним, мов попереджувало: «Стоп, мені вже боляче». Їжачок не розумів, чому йому так неприємно. Він же хороший, чемний, але відчуття всередині підказували: щось не так. Розділ два. Мудра лисиця і розгадка кілець. Того вечора він пішов до мудрої лисиці. «Лисиця, чому з'являються ці кольорові кільця?» «Бо це твої особисті кордони», – усміхнулась вона, і вони кажуть: «Їжачку, зупини інших, тобі це неприємно». «Але як їх зупинити? Я не хочу нікого образити». «Можна м'яко. Головне – чесно». І вона навчила його трьом чарівним фразам. Розділ три. Як відстоювати кордони. Наступного дня білочка знову хотіла забрати жолуді. Їжачок притримав кошик і сказав: «Це моє, я не хочу віддавати це зараз». Жовте кільце стало світлим і теплим. Коли борсук знову почав вчити його жити, їжачок відповів: «Я сам вирішую, як мені буде краще». Оранжеве кільце рівно сяйнуло і зникло. А коли сова вимагала допомоги в той час, коли він був втомлений, їжачок зробив крок назад. «Я не можу зараз, мені потрібен відпочинок, я допоможу пізніше». Червоне кільце повільно розтануло, ніби дякувало йому. Розділ чотири.
Істина кольорових кілець. Так їжачок зрозумів. Кордони – це не стіна і не колючки. Це світло, яке показує, що тобі підходить, а що ні. І коли ти говориш про свої кордони спокійно і впевнено, інші починають бачити твої кільця і поважати тебе. Це і є справжня сила – знати, де твій простір, і сміливо говорити про нього. Значення. Особисті кордони – це не жорсткість, а турбота про себе. Коли ти чесно кажеш «мені так не підходить», світ починає ставитися до тебе з повагою. Справжня сила у вмінні м'яко, але впевнено оберігати свій простір.